Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перший день лютого. Такий лютий виявився дуже лагідним і сонячним. Тож ми сьогодні продовжуємо обрізку своїх дерев. Наразі от є у нас така черешня, яка сформована. Ну, вже вона переформовувалася, тому що бачимо, що верхушки зрізані. Не йде вона одним пагоном в висоту. Ми її підтримуємо, але є така задумка обрізати її геть. Але багато хто використовує, було воно раніше і зараз, і я користуюся, високі дерева обрізати ось таким знаряддям праці. Дуже добре знаряддя праці, дуже гарно ріже, але вирішив я його трошки, як сказати, змінити на свій лад. Змінити в чому? Тому що, як ми знаємо, всі секатори, ось ми бачимо зріз. І ось тут внизу виходить заминання кори. І дуже погано заживлюється, як всі знають. Ось також бачимо зріз. І де виходить така як упор гілки будь-яким секатором. Це така гілка ось 2 см, дуже легко він ріже. І проходить таке заминання. І що повертай до зрізу, від зрізу, від гілки, з іншої сторони все одно проходить заминання. Тому що перед тим, як різати, воно придавлює з цієї сторони. Дуже довго розповідаю, що я вирішив спробувати. Така рацуха вийшла. Зараз ми візьмемо і спробуємо ось тут зробити протиніж. Загострити ось цю металеву частину, трошки загострити. І побачимо, що у нас з цього вийде. Або ми спортимо, ну спортить ми не спортимо, я думаю, щось вийде. Ну, зробили ми ось так. Це виглядає дуже похабно, я вам скажу. Але я вже спробував, і я думаю, що ми на правильному шляху. Ось зріз, який ми робили. Це виходить як секатор з двойним лезом. І ми бачимо, що заминання кори вже такого не відбувається. Ось тут у нас йде зріз. Трошки, де вони сходяться, ножі, так сказати. Але заминання на зрізах немає. Зараз спробуємо. Однією рукою незручно.
Ось ми бачимо, що коли проходить зріз, гілка з двох сторін влазить в ножі. Ось так. І заминання не відбувається. Це ми її відламали. Зараз треба заводити собі оператора. Ось що у нас відбувалося, коли ми різали незагостреним протилезом. І ось що у нас відбувається, коли зараз ми заточили. Ну, все, звісно, треба доробити, це все так на швидку руку, але я просто вам показую свою ідею. Якщо дуже добре загострити ніж, це він загострений турбінкою, ми бачимо, що заминання кори немає, є отакий недоріз, це просто треба підвести, підрегулювати ніж, але все ж виглядає набагато краще. Дякую за увагу. Кому цікаво, використовуйте. Слава Україні!